Німецькі вчені внесли дуже вагомий вклад у становлення сучасної соціології. Особливе місце в ній займає творчість Георга Зіммеля та Фердінанда Тьонніса, про яких ми поговоримо у цьому відео. Почнемо із Георга Зіммеля. Його вклад у соціологію важко перебільшити, тому що він займався дуже широким колом питань. Це і питання структури соціології, і конфліктів, і соціології культури, і простих форм соціальних інтеракцій, тобто взаємодій, таких як діада і тріада, це і філософія грошей, це і питання смерті, і міська проблематика. Ми можемо продовжувати, але одразу зізнаємося, що ми не зможемо охопити всю творчість Георга Зіммеля, а зупинимось лише на деяких її аспектах. В першу чергу Зіммель приділяв увагу структурі соціології і запропонував включати у неї такі розділи. Перше – це філософська соціологія, чиїм завданням є висвітлення метафізичних аспектів суспільства. Це ті питання, які межують із філософським осмисленням соціального буття. Наприклад, що є суспільство? Воно виступає певним інструментом для індивіда, чи воно є метою існування? Чи що призводить у рух суспільства? Які фактори впливають на його зміну – ідеологічні чи матеріальні? Це також можуть бути питання, які пов'язані з світоглядними позиціями людей, мораллю, етикою, релігією, які домінують у суспільстві. Таким питанням, наприклад, може бути і осмислення феномену евтаназії. Чи допустима ця процедура, або за яких умов вона може бути допустима. Нагадаю, що евтаназія – це поняття, яким позначається певна практика припинення життя невиліковно хворих людей для того, щоб полегшити і припинити їх страждання. Наступним розділом є загальна соціологія. В її поле зору потрапляють питання будови суспільства, його розвитку, закономірностей існування. Наступний розділ – це формальна соціологія, яка охоплює питання вивчення чистих соціальних форм та їх змісту. Ці форми є надісторичними, що можемо розуміти як постійні, універсальні, незалежні від історії суспільства. Відносно незалежні, звичайно. Новаторським на той час підходом Зіммеля було його розуміння суспільства як соціальних взаємодій та відносин. Ці взаємодії та відносини реалізуються у відповідності до відносно стабільних стандартів, які переходять від покоління до покоління. Якщо ми подивимося на різні сфери життєдіяльності суспільства, то побачимо, наприклад, економіку чи релігію. І те, і інше має свої особливі соціальні форми, які відповідні науки, відповідно це економіка або релігієзнавство, повинні ідентифікувати та вивчити. Таким чином, і економіка, і релігія, як і інші сфери життєдіяльності суспільства, є нічим іншим, як взаємодією людей.
Не дивно, що вони потрапляють у предметне поле не тільки конкретних наук, таких як економіка чи релігієзнавство, але і соціології. Тому ми й говоримо сьогодні про соціологію економіки, економіки, про соціологію релігії, про соціологію права або про соціологію екології. Можемо продовжувати цей перелік. Тому Зіммель і розглядав соціологію як науку універсальну. Як ми вже змогли побачити, взаємодія є центральною категорією соціології Зіммеля. Відповідним чином він розглядає і суспільство, яке не є просто сукупністю людей, які перебувають на певній території. Тоді ми говоримо просто про певну кількість об'єктів. Він говорить про суспільство як взаємодію, у яку вступають люди як його елементи, тобто елементи суспільства. Виходить, що суспільство – це не те, що ми звикли у ньому бачити крізь призму нашої буденної свідомості. Це не тільки організації, не стільки організації, якісь соціальні інститути або інші жорсткі структури. Суспільство виникає тільки там, де індивіди пов'язані взаємодіями, де різні події складають їх повсякденне життя. Очевидно, що індивіди, які взаємодіють, роблять це у відповідності до тих форм та стандартів поведінки, які вже є у суспільстві і спрацьовують у тій чи іншій соціальній ситуації. Таким чином, в ситуації перебування в закладі вищої освіти ми стаємо студентами, викладачами або членами персоналу, да, займаємо інші професійні якісь е, позиції, і відповідні, яким відповідають певні соціальні ролі, які ми розігруємо в конкретній ситуації, зокрема перебування у закладі вищої освіти. Але як же люди засвоюють ці стандарти? Тут уже треба говорити про те, як же формується учасник взаємодії. Цей процес у Зіммеля називається усуспільненням. Сьогодні поняття усуспільнення також використовується, але із більш звичним нам поняттям соціалізації. Нагадаю, що соціалізація – це процес, за допомогою якого людина перетворюється, по суті, на члена свого суспільства, набуваючи його ознак, засвоюючи зразки та норми поведінки, прийняті у цьому суспільстві, цінності та життєві орієнтири, мови і навіть способи прояву емоцій та інше. Результатом соціалізації стає особистість.
Тому саме усуспільнення пов'язане із тим, що у свідомості людини з'являються необхідні уявлення про базові форми суспільного життя. Але для цього повинно виконувати, повинен виконуватись ряд умов. Перша умова – це фізична наявність здатної до суспільного життя людини. Друга умова – людина повинна бути здатною до розуміння інших людей, проявів симпатії, духовного контакту. Третьою умовою є засвоєння людиною набору стандартних соціальних форм або стосунків, на основі яких відбувається взаємодія. Четвертою умовою є опанування людиною соціальних позицій та ролей, що робить її частиною соціальних кіл або соціальних груп. Ну, наприклад, людина повинна опанувати роль студента. І п'ятою умовою є свідомість людини, яка через синтез і утримання суспільних відносин зберігає образ суспільства. Остання умова, по суті, означає, що за Зіммелем суспільство існує у свідомості. Поряд із центральною категорією взаємодії для соціології Зіммеля іншими важливими поняттями, як ми вже здогадалися, є форма та зміст. Форма є певним стандартом взаємодії або соціації, допомагає упорядкувати стосунки людей у суспільстві та є своєрідним суспільним каркасом. Завдання соціолога таким чином полягає у виокремленні форми і дослідженні її змісту. Важливим для розуміння соціальних форм є також таке поняття, як соціальний тип, яке у сучасній соціології близьке до поняття соціальної ролі і позначає певні особливості поведінки, сприйняття себе та інших, способи вирішення типових життєвих ситуацій. Погодьтесь, студент, відповідно своїй ролі, знає, як йому потрібно поводити себе саме як студента. І він певним чином бачить викладачів та інших студентів і свої завдання як студента. Соціальний тип виявляє себе у відношенні до форм. Наприклад, мода як соціальна форма. Якщо говорити дуже спрощено, то мода як явище характеризується нетривалістю і постійною змінюваності звичаїв, ставлення людей до певних товарів, наприклад, одягу. Але незалежно від того, що смаки і уподобання людей змінюються, все ж мода як явище нікуди не зникає, правда? Форма залишається, але змінюється зміст. Те, що було модно десять років тому, сьогодні, наприклад, може бути немодним. Але саме явище моди залишається. Таким чином, соціальний тип модника чи модниці виражається відповідною поведінкою, намаганням купувати модні, престижні речі, носити, наприклад, брендовий одяг, тобто робити все те, що притаманне моднику чи модниці.
Важливим місцем у творчості Георга Зіммеля є його розуміння конфліктів. І, по суті, ми можемо сказати, що Георг Зіммель є одним із засновників соціології конфліктів. Конфлікти за Зіммелем супроводжують будь-яке суспільство і є одним з найважливіших соціальних процесів. Конфлікти не завжди мають деструктивний і руйнівний характер. Навпаки, Зіммель говорить про інтегративну функцію конфліктів, тобто про те, що конфлікти можуть сприяти згуртованості суспільства і збереженню суспільства. Тому вчений багато приділяє уваги конфліктам, які мають малу інтенсивність. У складному або інакше диференційованому суспільстві малі конфлікти перешкоджають виникненню гострих і руйнівних конфліктів. Малі конфлікти добре піддаються регулюванню, а це є фактором стабільності. До цього питання ми ще з вами повернемось, коли будемо говорити про творчість Ральфа Дарендорфа та Луїса Козера. На інтенсивність конфліктів і їх гостроту впливають такі фактори, як емоційна залученість людей у конфлікт. У таких конфліктах зростає ймовірність насильства. Ну, простим прикладом може бути, наприклад, сімейний конфлікт, який переростає, наприклад, у побиття одного з учасників. Да? Або і виникає таке явище, яке ми позначаємо поняттям домашнього насильства. Очевидно, що конфлікт – це соціальна форма. А отже, для розуміння будь-якого конфлікту нам треба розуміти характеристики цієї форми. Погодьтесь, конфлікти були завжди і, вочевидь, будуть завжди у суспільстві. До характеристик конфліктів як соціальної форми належать наступні. Перше – це учасники конфлікту, наявність учасників конфлікту. Друге – це предмет конфлікту. Третє – чинники або причини конфлікту. Четверте – ресурси, як його поглиблення, так і припинення. Щодо змісту цієї форми, тобто форми конфлікту, то він належить, залежить від мотивації учасників, їх бачення ситуації і, відповідно, до їх цілей. Відповідно, кожен конфлікт за змістом є унікальним, але його форма залишається незмінною. Основною передумовою до вирішення конфлікту слугує розуміння учасниками своїх цілей та інтересів. Це дуже важлива річ. Я маю на увазі розуміння конфліктів як форми, тому що за допомогою цього ми можемо, в принципі, розуміти будь-які конфлікти, які виникають на різних рівнях організації суспільного життя, починаючи від конфлікту на якомусь підприємстві, завершуючи міжнародним збройним конфліктом.
Ще одне важливе місце у творчості Георга Зіммеля і, відповідно, у соціології є міська проблематика. Тому Георг Зіммель також вніс значний вклад у соціологію міста та, можемо сказати, в урбанізм, так, вивчаючи специфічність життя у великому місті та його простір. Недарма Зіммеля, зовсім не дарма, вважають основоположником соціології простору, або принаймні тим, хто вперше використав таке формулювання. Простір за Зіммелем є соціальним, тому що він освоєний людиною. За цією причиною простір може набувати таких характеристик, як межі, які в свою чергу визначаються розповсюдженням впливу, діючими зв'язками, зонами діяльності людини. Тому взаємодія людей відносно простору являється його наповненням, наданням йому соціального значення. І саме властивості простору, місця, де людина або група діють як соціальні актори, впливають на них. Тому місто – це не тільки і не стільки будинки, дороги і так далі. В першу чергу це люди, які взаємодіють у фізичному просторі і взаємодіють із фізичним простором. Зіммель міркує над особливостями духовного життя у місті, над співвідношенням індивіда і його психіки із високим рівнем індивідуальної свободи у місті, насиченістю, інтенсивністю соціальних зв'язків. Це, у свою чергу, призводить до значної диференціації видів діяльності, розподілу праці. Зіммель пише: витонченість, більше багатство потреб публіки, що зі свого боку повинно в її середовищі призвести до збільшення особистих особливостей. У міському просторі кількісно значної індивідуальності та неповторності часто надто зберегти відчуття власної відмінності. Надто важко зберегти відчуття власної відмінності. Це може призводити і до певних дивацтв, коли індивід намагається бути оригіналом. Зіммель каже з цього приводу: короткотривалість та рідкість зустрічей викликають намагання виказати себе різкіше, повніше, можливо, характерніше у значно більшій мірі, ніж там, де ясні уявлення про особистість дають уже часті та довгі зустрічі. Таким чином, ми бачимо, що у місті складаються особливі умови психологічного життя. Багатьом з нас, мабуть, зрозуміло те, про що говорив Зіммель. У великому місті життя більш нервове, адже у місті багато подразників, життя інтенсивне, постійно змінюване. Таким чином, ми постійно перебуваємо під значним тиском цих умов, за яких важко вести життя, засноване на чуттєвості, емоційній близькості з іншими людьми.
Тому у місті життя засноване на раціональності, інтелектуальності, адже міське життя передбачає також особливості економічного життя, в якому у людей є багато своїх інтересів та цілей. Саме тому від раціонального розрахунку нам ніде дітись у місті. Свобода людини, яку вона отримує у великому місті, може бути і тягарем. Велике місто пропонує багато варіантів поведінки, багато можливостей. Воно є космополітичним, тобто включає в себе різні соціальні та етнічні групи. Багатоманітність поглядів і установок людей теж притаманні для великого міста. Але у містах, ми це побачимо далі у Фердинанда Тьонніса, руйнуються тісні зв'язки, які притаманні меншим спільнотам, наприклад, сільським. Тому людина схильна все більше занурюватися у власний світ, до усамітнення, що призводить до байдужості, недовіри до інших, побоювання інших. Наслідком цього стають психічні розлади, суїциди та інші негативні явища. Важливим вкладом Зіммеля у вивчення простору і міста, в тому числі у вивчення соціального простору міста загалом, є його концепція чужого, die Fremde з німецької. Чужий за Зіммелем сам входить у певне просторове коло, яке соціалізоване, тобто освоєне людською взаємодією. Але він не інтегрований настільки глибоко у соціальні зв'язки, що дозволяє йому зберігати певну інтелектуальну дистанцію відносно простору. Чужий, каже Зіммель, це потенційний мандрівник, що робить його об'єктивним щодо соціальних ситуацій. Ця ідея має дуже велике значення для дослідження міста та розуміння ролі суб'єкта пізнання відносно об'єкту пізнання. Тому дослідник міста, наприклад, повинен перевтілюватись певним чином у чужого, що означає виокремлення із соціальних відносин у місті як одна з основних умов досягнення об'єктивності дослідження. В принципі, цей прийом корисний не тільки для дослідження міста, але і загалом. Коли ми можемо відсторонюватись від явища, яке вивчаємо, тоді воно стає нам більш доступним для об'єктивного пізнання. Фердинанд Тьонніс – ще один німецький соціолог, плодами творчості якого ми користуємося і сьогодні. Центральним поняттям творчості Фердинанда Тьонніса є поняття Gemeinschaft, з німецької спільнота. Так традиційно його перекладають. Іншим поняттям є Gesellschaft або суспільство.
Цими поняттями позначаються різні типи соціальних зв'язків, які домінують на різних етапах розвитку суспільства. Для спільноти або Gemeinschaft притаманні органічні, тісні, теплі міжособистісні відносини з усіма їх радощами та прикрощами. Для них притаманні емоційність, душевна близькість. Тьонніс пише: будь-яке близьке, потаємне, неповторне сумісне життя треба розуміти як життя у спільноті. Суспільство ж – це публічність, це світ. Вихід же в суспільство є ніби виходом в чужину. Тому домінування суспільства як відносин відокремлених один від одного індивідів Тьонніс пов'язує із урбанізацією, вказуючи на те, що там, де домінує міська культура, з'являється і суспільство, яке маловідоме у сільській місцевості. Таким чином, на прикладі урбанізації ми бачимо, що процес витіснення спільноти як організації суспільного життя суспільством відображає певну соціальну еволюцію. Нагадаю, що урбанізація – це процес зростання міст, в тому числі зростання соціальної ролі міст. Сам вчений, як ми можемо в цілому здогадатись, віддає перевагу спільноті або Gemeinschaft, яку порівнює із організмом, тобто цілісним гармонійним утворенням, в якому сумісне життя тривале і достеменне, тоді як суспільство або Gesellschaft – це життя, яке, на його думку, скороминуче і позірне. Суспільство, каже Зіммель, це механічний агрегат і артефакт. Прикладами спільнот, або ще можемо сказати общинного життя, є, наприклад, сімейні відносини. Сусідство, як спільнота, а не просто близьке просторове розміщення людей, а також дружба. До глобальної спільноти, на думку Тьонніса, прагне церква. На відміну від спільноти, відносини у суспільстві Gesellschaft будуються на раціональності, обміні, які відбуваються в рамках соціальних структур. Тобто такі відносини позбавлені справжньої близькості. Вони можуть бути засновані на раціональній оцінці потенційної вигоди, наприклад. Ну, ця ідея дещо схожа на те, про що нам говорив Георг Зіммель. Дійсно, тут варто також подумати над тим, чому в великих густонаселених містах людина частіше переживає самотність та ізольованість. Хоча ці ж міста не виключають існування спільнот, наприклад, сусідських. Ну, такий життєвий приклад. Один із сусідів вашого покірного слуги сказав одні, одному своєму знайомому: це мої сусіди з першого поверху.
Не чіпай їх, можеш чіпати з іншого під'їзду. Тобто це певний натяк на те, що в конкретному під'їзді виникає певна своя спільнота, в якій члени цієї спільноти розпізнають інших її учасників як своїх, а учасників інших спільнот як чужих. Таким чином, і спільнота, і суспільство не тільки характеризуються специфічними відносинами між людьми, але й визначають ставлення людей один до одного. Спільнота – це перш за все ціле, яке складається з органічно об'єднаних частин. А суспільство – це спочатку частини, які механічно об'єднуються у ціле. З цього випливає його розрізнення типів соціальних зв'язків, а саме органічних, які притаманні спільноті, Gemeinschaft, та механічних, які притаманні суспільству, Gesellschaft. Подібну ідею ми зустрічали в його концеп... Подібну ідею ми зустрічали в концепції солідарності Еміля Дюркгайма. З нею ми вже знайомі. Відповідно до двох типів організації суспільного життя, Тьонніс говорить про два різні типи волі, які відповідають або спільноті, або суспільству. Природною, інстинктивною і розумовою та раціональною. Значення, підсумовуючи, скажемо, що значення соціології Тьонніса полягає в тому, що він розробляє і застосовує конкретні наукові принципи та методи дослідження суспільства, а також формулює певний ідеал науковості соціології. Вона повинна бути вільною від політики, релігії, морально-оціночних суджень, тобто бути більше описовою, діагностичною наукою, а не практичною. Це, за своєю суттю, позитивістський погляд на науку.